Ранок, сонячна погода, подивіться, яке синє небо і оці дерева, квітучі дерева, який аромат. Ох, такий терпкий, такий солодкий, весна в Україні. Аби тільки не ота русня, лунає сирена. Друзі, всім привіт і слава Україні! Я казала вам, що я придбала собі новенькі хижі рослини, а саме жиряночки. Я не люблю розпаковувати посилочки на камеру, терпіти цього не можу, те шуршання і тому іншого разу я полінилася вимочувати торф. Торф кислий, лише вимочила агроперліт, як і розповідала, змішала його з торфом, замочила камінці, кварцеві камінці. Ось в мене відеречко із мохом сфагнумом, який я вирощую сама. Он, бачите, це я вже доставала. Живий наш український мох, який гарно зростає у звичайних відеречках. Дистильована вода, горщики і рослинки. Знаєте, як тримаю в руках рослину, яку дуже хочу, то я забуваю про все на світі. Ось ці дві жиряночки я вже посадила без вас. Ось так посадила. Як бачите, ось тут набрана вже водичка, присаджені дві жиряночки, жиряночки Вессер, вони ще молоді рослинки, посаджені у ґрунт у суміш торфу і агроперліту. На дні замість дренажу кварцевий пісок великої фракції, ну, щоб торф з агроперлітом не пролітав в оті отвори, бо там дуже широкі. Тоді схаменулася і, і, і думаю, Бог ти моя ж обіцяла людям показати.
Жирянки дуже хрупкі, дуже-дуже. В них листячка, ну, таке хрупке, таке хрупке. Трохи торкнувся, і воно відпало.
Це жирянка Тіна. Як ви бачите, вона має а, ширші листячка, і тут екземплярчик в мене трохи покрупніший, але всі жиряночки мають дуже маленьку кореневу систему. Ось таку, дуже-дуже маленьку. Жиряночка, вона має на своїх листячках, листячках такі, знаєте, железки, які випускають два види соку. Один сок приманює комах, ну, а інший їх перероблює. Ось ця рослинка, це, як мені здається, дитятко від цієї розеточки. Ось у неї корінців, ну, трохи менше. Оці всі застарілі листячка я знімаю, викидаю, ну, а висаджую у ґрунт, як я і казала,
Який має зміст за це перліт і кислий торф. Одна фракція кварцевого піску, то в мене за дренаж мох сфагнум. Мох сфагнум, зважаючи на те, що мої рослинки їхали з відкритою кореневою системою і корінці підсохли, тож у ці ризомки я оберу оце все, що висохле, все, що пропавше, оце все я акуратно оберу і замотаю в мох сфагнум, а далі покажу. Дивіться, для цієї своєї жиряночки, зважаючи на те, що коренева в неї невелика, у жирянок коренева дуже-дуже маленька, коротенька, то я взяла горщик поширший, бо я хочу, щоб це була мамка, яка дасть діточок. На дно я вже прилаштувала, прилаштувала крупненькі камінці кварцу, а далі буду засипати отой, оту суміш агроперліту і торфу. Єдине, що зараз я її відсиплю, скільки мені потрібно, і додам туди іще кварцевого піску, але більш мільчішої фракції.
Дивіться, в мене тут горщику замочено у дистильованій воді, лише у чистій воді. То може бути або дощова вода, або розтоплена снігова вода, або вода після осмосу. Ось так, ось сюди я зараз додам оцього ґрунту, змішаю і буду висаджувати.
Зробила ось такий отвір, ось так зробила отвір, а далі буду встромляти, зважаючи на те, що у цієї моєї тіночки гарна коренева, тож я її ось так прилаштую і підсиплю іще ґрунту.
Цього маленького дитинча, бачите, які тоненькі волоски коріннячка, то вони поверхневі. То що я хочу зробити, так це замотати оцей стовбурець, замотати в мох. І он, як бачите, у горщику я зробила отвор. Оцей отвор разом з мохом занурю свою жиряночку і присиплю зверху знову ж таки крупної фракції кварцевим піском. Так розташувалися мої хижі жиряночки. Оці дві на передньому плані — це жирянки Тіна. Як бачите, в них набрана водичка, під листячком в них камінці. У цієї під ризомою і навкруги ризоми мох сфагнум для вкорінення. Ну, а цій мох сфагнум я не вкладала. Ну, а далі
Дві жиряночки, два підлітка, вони ще дуже молоді. Це два підлітка жирянки Весер. От такі красуньки. Як я казала, листя у цієї рослини дуже крихке, дуже-дуже. Не встиг, не встиг доторкнутися, воно вже і відпало. Тож листячка я розташувала ось сюди. Ті листячка, які відпали, розташувала ось сюди у мох з сфагнум. Накрию кришечкою тепер, буде зростати мох і сподіваюсь, що ті листячка також проростуть.
Прицепом до своїх жирянок я придбала отаку купу молодих росяночок. Зовсім молоді рослини, вона має назву Нідіформіс. Ловушки в неї, он, бачите, які гарнюні. Зараз зближу. Он, подивіться, хіба ж це не краса? У мене ці рослини викликають захват. Тут декілька рослинок. Чіпати я їх не буду. Нехай поки що залишаються у тому горщику, який присадив їх господар. Бо вони такі крихкі, такі тонюсенькі, це ж я вам на збільшенні показую. А вони, ну, такі тонюсенькі, нехай залишаються так. Ще дві манюні росянки, це сесіфолія і е, преті розете. Ось такі красунечки, подивіться, які ловушечки. Ну, хіба вони вам не подобаються? Ой, які гарнюні, які ж вони гарнюні. До речі, оця розета, то їх було дві, і одна ось отак випала із свого горщику. То, ну, бачите, ну, така перевозка у нас, дороги всі розбиті, дякуючи добрим мальчикам в трусиках, щоб здохли. Дороги всі розбиті і, ну, зараз, зараз пересаджу їх також в два маленькі горщика. Тут, а, бачите, он квітконосик був. До речі, квітне, як я дивлюся, так само, як і моя. І у цієї, бачите, у цієї також видно час квітнути, також були квітконосики. Ой, яка гарнюня, яка гарнюня. От і все. Мої хижачки посаджені. Підуть зараз на стоїчку під лампу вкорінюватись. А я бажаю вам миру і здоров'я. Тримаємось, все буде Україна. Пока.